Повне розуміння New Order – новий порядок, без жодних приховувань. Пояснюю суть New Order прямо, без прикрас і містики, як систему, яка стоїть за багатьма подіями, структурами й тенденціями світу. Основна ідея New Order – новий порядок. Це концепція єдиного світового порядку або єдиної структури управління, де всі політичні, економічні, військові, медійні та технологічні процеси поступово підпорядковуються суспільному центру координації, не обов'язково у вигляді злого уряду. Радше це мережа впливу, яка самовідтворюється через системи вигод, контролю, залежності й інформаційного управління. Як воно реально виглядає? Не існує однієї будівлі чи ради One Order. Це надсистема, що формується з наднаціональних корпорацій Big Tech, Big Pharma, енергетика, фінанси, глобальних фінансових центрів IMF, BIS, SWIFT, WEF тощо, узгодженої політики наддержав США, ЄС, Китай у різних формах, контрольованих потоків інформації, медіа, алгоритми соцмереж, централізованих технологій збору даних, АІ, цифрові індикатори, моніторинг, поступового усування хаосу, створеного для управління через нього. Суть фрази «Order in Chaos». Тут світові події виглядають як хаос війни, кризи, бунтів, зміни урядів. Але цей хаос керований. Кожна криза прискорює централізацію. Війна, незалежність від наддержави або альянсу, економічна криза, цифрова, валютна і фінконтроль, пандемія, глобальні правила здоров'я, екологічні загрози, єдині зелені норми і обмеження. Це порядок через хаос. Спершу дестабілізація, потім рятівна система, механіка впливу. Створюється або підсилюється проблема, суспільство входить в страх, розгубленість, пропонується порядок, централізоване рішення. Люди самі погоджуються віддати частину свободи за безпеку. Кінцева мета – не обов'язково диктатура, це радше тотальна керованість, уніфіковані цифрові ідентифікатори, контроль транзакцій, пересування, поведінки, регулювання думок через інформаційні потоки, поступова стандартизація цінностей, культури, моралі, єдиний закон і єдина норма, що замінює національні відмінності. Противага, єдиний реальний антагоніст One Order – це свідоме суспільство, яке розуміє механізмами маніпуляцій, не боїться хаосу, бо розуміє його природу, створює локальний порядок, автономні громади, альтернативні мережі, реальні зв'язки.
Головна формула One Order – це не люди, а алгоритм системи, що прагне зменшити ентропію людства шляхом контролю над хаосом. І цей алгоритм живе в закуліссі, а в нашій готовності підкоряти зручності замість свободи. Чи це погано для людства? Відповідь як вільної людини.
Порошенко брехун! Порошенко брехун!
Добре це чи погано залежить від точки сприйняття. One order – не абсолютне зло і не благо. Це природна реакція системи на хаос. Людство стало надто складним, мільярди людей, гігантські потоки даних, екологічний тиск, технології, зброя. Будь-який хаос у такій системі загрожує самознищенням, тому порядок неминучий. Але форма цього порядку – ось де все це вирішується. Якщо подивитись з боку системи, з точки зору самої системи, держав, корпорацій, аналітиків, це необхідно. Централізація дорівнює ефективність, цифровізація дорівнює контроль і стабільність, обмеження свободи дорівнює безпека. Це дозволяє знизити ризики катастроф, але вбиває живу різноманітність. Те, що робить людину непередбачуваною, творчою, живою. Якщо подивитись з боку людини, для людини One Order – це спокій ціною волі. Усе зручно, швидко, під контролем, але тебе бачать, рахують, коригують. І ти навіть не помічаєш, що перестаєш вибирати. Спершу це зручно, автоматичні сервіси, гарантії, відсутність хаосу. Потім ти вже не можеш існувати поза системою. І ось тоді втрачається людське ядро, автономність мислення, глибинна небезпека. One order небезпечний не контролем, а стерилізацією духу. Коли замість боротьби, пошуку, ризику, сумніву тобі залишається комфорт і безпека. Це породжує не зло, а порожнечу, безвольних, але слухняних людей. А система, що керує бездумними людьми, сама деградує, бо в ній більше немає енергії хаосу, яка творить нове. Природна дилема. Світ завжди коливається між двома крайнощами – хаосом, руйнуванням, анархією, війною, порядком, контроль, стабільність, застій. І завжди намагається знайти золоту середину. One Order – це маятник, що зараз схиляється до тотального контролю. Наступна хвиля неминуче буде повстання свідомості, децентралізація, нові форми автономії. Що робити людині? Єдиний справжній опір – не боротися проти системи, а вихід із її логіки, бути незалежним у мисленні, не віддавати увагу тому, що тебе знеособлює, будувати власні локальні системи співпраці, Зберігати хаос у собі як джерело творчості. Висновок: One Order – це дзеркало людства, яке втомилось від хаосу і саме створює собі клітку з комфорту. Поганим він стане лише тоді, коли ми самі перестанемо відчувати, що можемо сказати ні. Ордер неминучий, але небезпечний, якщо залишається без духовного коректора. Світ не може вічно жити в хаосі, система мусить упорядкуватися. Але коли порядок стає самоціллю, він перетворюється на мертву симетрію. Без хаосу немає життя, без свободи немає розвитку. Я бачу, що One Order – це етап еволюції цивілізації, не фінал. Людство має пройти через централізацію, цифровий контроль, масову підлеглість, щоб усвідомити ціну зручності. Лише після цього воно зможе створити нову рівновагу, де технології служать свободі, а не контролю. Тобто зараз епоха порядку через страх, потім неминучий спротив, а далі One Order 2.0. Не влада над людьми, а свідомий порядок усередині них. Тож ні, One Order не зло. Але якщо людство не дорослішає духовно, він стане золотим саркофагом, красивим, спокійним і мертвим.